Вітаю, друзі! Мене звуть Марія, і це відео на моєму основному каналі на YouTube, YouTube, sorry, sorry, яке я вже дуже давно не поповнювала. Я, я, чесно кажучи, зосередилася на іншому своєму аккаунті, на іншій своїй діяльності. Але так склалося, що мені захотілося зафіксувати цей етап, бо мене звільнили з роботи, яка для мене особисто була ідеальною. Це було ідеальне співвідношення роботи і вільного часу, свободи, майже відсутності контролю, звітність, яку я розумію, що потрібно робити, вона не вимагала у мене якихось надзусиль, і це насправді був прекрасний час. І він нещодавно закінчився, і я хочу це зафіксувати для себе, тому що якось все дуже швидко змінюється в житті. І потім цей досвід стає уже чимось таким далеким, і ти не можеш згадати, як ти себе відчувала в цей момент. І тому я хочу це тут зафіксувати, і, можливо, комусь із вас це буде цікаво, або цінно, або будь-що. Справа в тому, що я сьогодні записала таку, ну, такий контент. Так?
От, тобто, коли хаб тільки відкривався, то м, казали: роби, що хочеш, що знаєш, що вважаєш за потрібне.
Ем, це теж я.
Будь-що, що могло б підтримати жінок.
Але мені не подобається картинка тут. Тому я, але я дуже хочу публікувати це відео, але я вже наче сказала в цьому відео все, що хотіла, просто я не хочу його робити основним. Тому щойно мені прийшла просто геніальна ідея залишити це ось так і показати вам це на комп'ютері, та, чи як би воно мало початися, а потім я вставлю ту частину, яку я залишу. Ну, тут я
Замовила, це такий блог. Це український бренд UNICO. Мені подарували друзі на день народження ось цю кісточку. Вона просто, ну вона, вона мене, вона мене якось так тішить, я не можу, просто подивіться на цю кісточку. На цей пензлик, вибачте, пензлик. Хоп, закриваєш, і тут, ну це просто фантастика, ні? Мене так легко здивувати. І такий мультитаскер у відтінку Icon. Я буду фарбуватися і розказувати вам. Я працювала координаторкою ком'юніті-хабу. Я займалася тим, щоб організовувати дозвілля для жінок. От, тобто, коли хаб тільки відкривався, то Казали, роби, що хочеш, що знаєш, що вважаєш за потрібне.
Так і було.
Будь-що, що могло б підтримати жінок. Було постійне відчуття, що це ненадовго, але в якийсь момент я дуже звикла. І ти звикаєш найбільше до людей, які до тебе приходять, і у вас вже починають вибудовуватися якісь зв'язки. Потім ми почали плести маскувальні сітки в хабі, і це було дуже класно, тому що це було декілька годин спілкування, і це було весело, ми завжди дуже гарно проводили час.
Замасковані, привіт.
І якраз в момент, коли я вже почала відчувати зв'язок з цим місцем, з цими людьми, і відчувати, що, можливо, це дійсно щось дуже класне і довготривале, мені передзвонили, мені написали мої керівниці, що треба вийти на недовгий зум, а я якраз була в відпустці, і я дуже здивувалася, тому що я думаю, ну що такого там має статися, що коли я в відпустці, мені потрібно писати, щоб я вийшла на робочий зум. І мені сказали, що проект закривається, і через місяць лавочка закрита. Я поплакала, мені було сумно, ем, але оскільки я, як я вже сказала, була на відпочинку, то я не могла якось сильно довго про це переживати, бо я подумала, окей, я, це сумно, але я в моменті зараз знаходжуся в класному місці, поруч зі мною людина, яку я люблю, і я насолоджуся цим моментом.
Це дуже дивно, що я сама себе пос... Ну, але окей. Я в моменті.
А про те, що мене звільнили, і що в мене немає роботи, і мені треба сказати все це людям, я подумаю тоді, коли повернуся додому. І мені знадобився місяць, щоб прийняти цей факт, бо якось так, такий був дуже червень, наповнений любов'ю. І в липні я вже почала усвідомлювати. Я розумію, що рано чи пізно це мало би завершитися. Я до цього начебто була готова, але від цього не стало легше, якщо чесно. Ось тому мені складно, бо це було класно, це була дуже класно, це була ідеальна робота для мене, я вже зараз це розумію. Але я також глибоко переконана, чомусь у мене є повна впевненість в тому, що у мене все класно складеться і знайдеться ще краща робота. І якось віра в це мене тримає, хоча я також розумію, що пошук нової роботи і адаптація, нові люди – це завжди складно, це ресурсозатратно і ну, це не буде супер легко з самого початку.
Вже втомилась, давай.
Але ось таке життя, тому та, це відео натхненне тим, що на вулиці зараз у Вінниці тридцять п'ять градусів тепла, і я не хочу виходити з дому, тому я вирішила, що пора оновити цей YouTube на двадцять підписників.
Я вийшла з дому потім. Таке є.
Ось.
Так, ну це вже там далі я вставлю. Ем, я ще хотіла додати, що може скластися таке враження, що коли людина легко проходить через якісь новини або випробування, то наче їй не потрібна підтримка. Мені здається, що підтримка потрібна всім, але вона потрібна в різних її проявах. І якщо ви бачите, що комусь зле, а зараз в Україні живучи дуже багато може бути причин різних на це, ем, ви можете замість того, щоб переживати про те, що ви не знаєте, як краще підтримати, і ви і обрати оцю позицію спостереження, типа я не знаю, я боюся зробити гірше, найкраще просто запитати у людини: я бачу, що тобі погано, як я можу тебе підтримати? Це така золота фраза, мені здається, я вже її говорила на іншому своєму каналі, але це так просто і так зрозуміло. І це дозволяє потім, хочу підсвітку включити, <laughs> е, та, це дозволяє зрозуміти, який формат підтримки подобається і пасує людині. І в подальшому, якщо ви хочете спілкуватися, це підвищить рівень ваших стосунків на якийсь неймовірно, неймовірно високий рівень. Це дуже класна фраза. І ще раз, як я можу тебе підтримати? Все, не потрібно здогадуватись, не потрібно читати тридцять книжок, просто запитуєте у людини напряму. Все, я все сказала, а тепер далі те відео, яке я знімала сьогодні протягом дня. Вперше за всю мою YouTube-кар'єру я написала сценарій приблизний до цього відео. Все, що я маю сказати. Ну, як, які теми підняти. Я в шо-, я в шоці з себе. Безробітньою бути так прикольно. А не знаю, плакати в Ютубі це монетизується чи ні? Тільки це перший сценарій, який я написала, записуючи YouTube відео, я вам його покажу. Значить, дивіться, брудна голова, початок, це зняли ми вже сьогодні, так? І наступне рухаємося. Ой, трошки незручно. Так, зняти Катрусю. Ну, не знаю, чи це вдасться. А ось ось це вдасться. Повитирати треба. Нормально. Щось у мене сьогодні якось очі особливо косять, але мене це не зупинить.
Наступний етап, про який я маю розповісти, бо це важлива частина мого життя, і це те, що врятувало мене від, можливо, якоїсь депресії, можливо, якогось такого важкого стану. Це моя інша робота, інший проєкт, в якому я є співзасновницею, координаторкою і операційною директоркою. Це «Файна здибанка». Якщо ви не чули, то загугліть. Але просто е, я скажу, для мене, я є як е, та співзасновницею, цьому проєкту вже два роки, і в нас були дуже різні етапи. І я дуже радію, що ми з моєю партнеркою Ірою змогли це все влагодити, обговорити і два роки проіснувати. І я дуже сподіваюся, що будемо існувати ще. Тому я тримаю тут цю афішу. І це проєкт мого серця і моєї душі. Це проєкт, де я створюю, я хочу створювати, і я бачу, що це відбувається, ту Вінницю, яку я хочу бачити, ту Вінницю, в якій я хочу жити, в якій я хочу бачити інших моїх друзів і любих моїх людей. І я знаю, що це важливий проєкт, але мені завжди дуже приємно, коли люди мені про це нагадують і пишуть. Мені двадцять дев'ять, і я зрозуміла, мабуть, в років двадцять п'ять двадцять шість той факт, що я не зможу працювати в офісі, от просто не зможу. І ідеально для мене мати основну роботу, де я маю якусь фіксовану суму, яка мене забезпечує, дає мені можливість закривати базові потреби і ходити на концерти і в театри. Але ще потрібна ще одна робота, яка, якщо мене звільнять з першої, врятує мене. І у мене так було, і тому е, зараз, коли я залишилася з одним видом діяльності, але з теж тим, який я дуже люблю, то я засмучена, бо я втратила один, але я також щаслива, що у мене є здибанка і є простір, де я можу реалізовувати свої мрії, плани. І це дуже цінно. Тому, якщо ви ніколи не чули, якщо вам це раптом відео потрапило в YouTube, то приходьте, приїжджайте в Вінницю знайомитися.
А такі вам покажу сережечки. Це, до речі, Щедрик, така є бригада. Це їхній мерч.
Я просто важко наважитися виходити з дому, коли там тридцять два градуси, попри те, що вже пізній вечір. Тому я ще хотіла написати і сказати, якщо ви за мною сумуєте або хочете бачити більше контенту з моєю присутністю, то є канал, який називається Буговежжя. Він присвячений, це дискусійна платформа, присвячена обговоренням щодо того, які в Вінниці є представники і представниці креативних індустрій, про адаптацію ветеранів і про різні інші питання. Тому канал так названий, тому що Південний Буг і вежа – це є два наших ключових таких символи міста. І я там співведуча, запрошена, тому можете теж слідкувати за тим каналом, бо на цьому не так часто буде щось виходити. У мене є ще один, до речі, який називається Шіпірпіпі. А коли мій друг мобілізувався, і я запитувала, що тобі передати, він казав, мені нічого не потрібно, передай мені ось цей запах з набережної, коли на Рошенці випікають вафлі. І я зрозуміла, що більше ніде такого не чула запаху. І там вирішила зафіксувати цей момент. Мені тут так гарно, кожного разу, коли проходжу, я така, oh my God, так гарно. Все, це кінець влогу. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, залишайте коментарі. Наступне відео десь через півроку, рік, може більше. Ну, як тільки буде щось настільки цікаве, про що захочеться розповісти. Па-па!